Вітаю, друзі! Любите буряк? А чи знаєте ви про його властивості для організму людини, деякі цікаві та неочевидні факти і що з нього можна готувати? Про це сьогодні в цьому відео. Отже, розпочнемо з цікавих фактів, про які, можливо, ви не знали. Буряк містить бета-алаїни, які надають йому насиченого червоного або жовтого кольору. Його використовують як натуральний барвник у харчовій промисловості. Буряковий сік випробовували як можливе джерело їжі для космонавтів через його поживні властивості та здатність рости в контрольованих умовах. Тобто буряк побував і в космосі. Буряк підвищує витривалість. Він містить нітрати, які сприяють розширенню судин і покращенню кровообігу. Це допомагає спортсменам підвищити витривалість. Приблизно 30% світового виробництва цукру походить із цукрового буряка. Буряк містить бетаїн, який сприяє очищенню печінки та виведенню токсинів. Його використовували раніше як афродізіак. Ще давні римляни вважали буряк засобом для підвищення лібідо через вміст бору, який впливає на вироблення статевих гормонів. І ще один цікавий факт, який ви неодноразово помічали. Буряковий сік змінює колір сечі. Це явище називається бетурія і є нешкідливим. Також у буряка можна їсти не тільки корінь. Бурякове бадилля багате на вітаміни А, С, К і корисні мінерали. Його часто використовують у салатах або тушкують як шпинат. Давайте розглянемо, які ж корисні властивості має буряк. Буряк – це справжнє джерело корисних речовин. Він містить нітрати, які розширюють судини та знижують артеріальний тиск, що корисно для людей з гіпертонією. Антиоксиданти, бетаїн, фолієва кислота у буряку допомагають зменшити рівень поганого холестерину та покращують стан судин. Він очищує організм і підтримує роботу печінки. Цей бетаїн, який міститься в буряку, допомагає печінці виводити токсини. Це один з найкращих натуральних детокс-продуктів. Високий вміст клітковини стимулює роботу кишечника, допомагає при запорах і підтримує здорову мікрофлору. Буряковий сік покращує оксигенацію м'язів, що допомагає спортсменам тренуватися довше і ефективніше. Буряк покращує кровообіг у мозку, що може допомогти в профілактиці деменції та покращенню когнітивних функцій. Вітаміни С, В6 і залізо в буряку підтримують імунну систему та допомагають боротися із запальними процесами. Буряк містить потужні антиоксиданти бета-алаїни, які мають протизапальні та протиракові властивості. Антиоксиданти та вітаміни в буряку допомагають боротися зі зморшками, висипаннями та покращують загальний тонус шкіри. І ще дуже цікавий факт. Попри солодкуватий смак, буряк має низький глікемічний індекс, що допомагає уникати різких стрибків цукру в крові.
А чи знаєте ви, які є основні різновиди буряка? Вони відрізняються за призначенням, кольором і смаковими властивостями. Зараз з цим розберемося. І перше – це столовий буряк. Це найбільш поширений вид, який використовують у кулінарії, має кілька підвидів. Червоний буряк – це класичний варіант із насиченим кольором, який використовується в борщах, салатах і закусках. Є також жовтий буряк, має м'якший солодкуватий смак і не забарвлює руки. І ще білий буряк, менш солодкий, часто використовується для особливих страв або маринадів. І ще є такий підвид, як смугастий, чіогіа. Має червоно-білі кільця всередині і виглядає ефектно у салатах. Другий вид – це цукровий буряк. Має білий колір і високий вміст цукру до 20%. Використовується для виробництва цукру, патоки та кормів для тварин. Третій вид – кормовий буряк. Вирощується як корм для тварин, відрізняється великим розміром, може мати білий, жовтий, червоний або помаранчевий колір. Четвертий вид – це листковий буряк – мангольд. Це різновид буряка, у якого їстівні не корені, а великі листки. Використовується в салатах, супах і гарячих стравах. Має зелений або червонуватий колір. Буряк – універсальний продукт, який можна використовувати в різних стравах. І зараз ми розглянемо це різноманіття. Перше – це салати. Вінегрет – класичний салат із буряка, картоплі, моркви, квасолі, солоних огірків і зеленої цибулі. Салати з буряком, горіхами, салати з буряком та сиром фета, корейський буряк. У мене на каналі є дуже багато страв, де я використовую буряк. І нижче в описі під цим відео я вам дам посилання на ці страви. Тому готуйте та смакуйте з задоволенням. Далі це перші страви. Борщ – це класична українська страва на основі буряку. Холодник – це холодний борщ, такий освіжаючий літній суп на кефірі або буряковому відварі з яйцем і зеленню. Дуже багато готують з буряка закусок. Буряковий хумус, наприклад, дуже цікава страва, можна спробувати приготувати. Буряковий паштет – це поєднання запеченого буряка, сиру та спецій. Канапки з буряком можна приготувати, тонкі скибочки буряка на грінках із козячим сиром і медом. Смакота! Також гарячі страви. Запечений буряк готують. Буряк запечений у духовці з оливковою олією та спеціями. Дуже просто, але повірте, це надзвичайно смачно. Бурякові котлети – це вегетаріанська альтернатива м'ясним котлетам з буряка, манки або вівсянки. Ризотто з буряком – це така кремоподібна страва на основі рису, бурякового пюре та пармезану. Неймовірно смачно. Також з буряка готують напої і десерти. Буряковий смузі – це поєднання буряка, яблука, моркви, імбиру або банана. Буряковий квас – це корисний такий ферментований напій.
А також, наприклад, з десертів це можуть бути бурякові млинці або бурякові мафіни. Мафіни, наприклад, це десерт із тертим буряком, який робить випічку соковитою. Тому тут потрібна тільки ваша фантазія та бажання, і цей чудовий овоч легко можна інтегрувати в ваш раціон. І наостанок розкажу вам декілька цікавих історичних фактів про буряк. Вирощують його уже понад 4000 років. Культивація почалася в Середземномор'ї та Месопотамії, де спочатку люди вживали в їжу не коренеплоди, а саме листя. У Вавилоні, Єгипті та Греції буряк вирощували ще до нашої ери, в основному заради листя. В Стародавньому Римі почали використовувати і коренеплоди, хоча вони були меншими та не такими солодкими, як сучасні сорти. В середньовіччі буряк поширився в Європою та став важливою культурою. А в XVIII столітті німецький хімік Андреас Марграф відкрив, що з буряка можна отримувати цукор, що дало поштовх до розвитку цукрової промисловості. В XIX столітті у Європі з'явилися великі плантації цукрового буряка, особливо після наполеонівських воєн. В сучасному світі буряк вирощують як столовий, кормовий та цукровий у всьому світі. Отже, буряк має багатовікову історію вирощування і сьогодні є важливою культурою в багатьох країнах. Друзі, поділіться в коментарях, чи цікаво вам було дізнатися таку інформацію про буряк і про які ще фрукти, овочі та будь-які продукти було б цікаво послухати. Пишіть, буду вдячна за зворотній зв'язок. Я ж бажаю всім миру і злагоди та до нових зустрічей!